Петре, вітаю, слава Україні.
Героям слава!
То що відбувається? Росіяни вирішили взяти старі плати чи там нові плати від побутової техніки і їх використовувати в своєму озброєнні. Непереможна армія світу.
Хочу нагадати, що на початок цієї війни майже 40% усіх деталей, котрі використовувалися у сучасній російській зброї, підкреслю, сучасній, у першу чергу це ракети та авіація, були імпортними. Як тільки ця війна почалася, маємо розуміти, що більшу частину неядерних стратегічних ракет вони проти нас уже використали. Це поза 4 тисячі із загальних запасів у межах 6, а санкції таки почали діяти. Тобто продукцію подвійного використання і воєнного, і цивільного вони направду отримати не можуть. І шукають усі можливі шпаринки для того, щоб все ж таки поставити на конвейер хоч якусь частину крайньо дефіцитних ракет, які на цю хвилину вони вже цей дефіцит відчувають. Тому отакий крок є абсолютно логічним. Не забуваємо, що ми знаходимося у ринковому світі. Перекрити абсолютно усі потічки в принципі неможливо, бо, як відомо, гроші не пахнуть. І це є стратегічною ознакою того, що наш противник зазнає великої нищівної поразки і думає, як далі нарощувати свій воєнний потенціал. Однак упевнений, що вони зможуть перекрити не більше 15-20% від потреби. Разом з тим і цих 15-20% складатимуть для нас небезпеку.
Пане Петро, у мене така, знаєте, зараз картинка народилася в голові. Я собі уявив того загарбника, рашиста, який був в Україні, зміг з України виїхати і навіть щось там прихопити, там, наприклад, блендер чи пральну машинку, він вдома це собі поставив, а потім до нього приходять з російського оборонпрому і кажуть: ви блендер брали з України, віддавайте, він нам потрібен для танка. Так воно має бути?
Ну, звичайно, воно десь тут, ми десь трошки над цим насміхаємося і десь так, мабуть, і потрібно, бо все ж таки гумор допомагає нам вижити у цій страхітливій війні. Але дійсно маємо розуміти, що противник не здався і він шукатиме абсолютно всі можливі шпарини, щоб хоч якось відновлювати свій воєнний потенціал. В головному висновку я твердо можу сказати, що російський військово-промисловий комплекс направду став на шлях свого стратегічного занепаду. Однак, на превеликий жаль, це не буде швидко. У найкращому випадку це декілька років. А якщо реалістично дивитися на проблематику, то це добра десятирічка. І знаєте, насправді найсерйознішою ознакою того, що у них там почалися серйозні проблеми, це те, що вони зняли з консервації 800 танків Т-62 і відправили їх на модернізацію. Підкреслю, Не зробили замовлення на будівництво новіших моделей, скажімо, Т-72, Т-80, не кажучи вже про Т-90, а зняли старі і намагаються модернізовувати. Так, він доволі старенький, в нього відносно слабка гармата 115 мм проти 125 мм, скажімо, Т-72, але все ж таки це зброя. Тому на цю хвилину, ще дивлячись під кутом мобілізації, котра там по факту відбулася, нам видихати не доводиться.
Ну, тим не менш, слухайте, сучасні війни, їх не ведуть танками. Ми ж це довели, що один підрозділ з «Джавеліном» може знищити <laughs> кілька танків.
Десь я погоджуюся з вами тільки частково. Тільки частково. Так, дійсно, і із їхнього танкового парку, який на марші складав 3300 машин, трошки більше, ми перетворили у брухт більше 2500 машин, що складає практично 80% їхнього потенціалу. Але тим не менше, броня на полі бою таки має значення у першу чергу для прикривання піхоти. І не забуваємо, що танк – це все ж таки рухома гармата. Він також наносить вогневі ураження. Ми десь маємо дещо таку невеличку ілюзію, спотворену ще старими радянськими фільмами, що танки обов'язково воюють з танками. Це далеко не так. Танки мають величезну номенклатуру боєприпасів, нанесення ураження і по живій силі противника. І от маючи деякий такий доволі серйозний бойовий досвід, можу сказати, що коли танки є на полі бою, обороноздатність і наших, і їхніх підрозділів, в першу чергу в психологічній частині, таки зростає.
Але, слухайте, пане Петре, давайте трошки, якщо ми ж зачепили тему танків, згадаємо, ви ж самі сказали, що 2000 танків ми вже знищили, і це ж були танки, ну, більш-менш нові, в тому числі ми навіть знищували надсучасні російські танки, які там були в штучному вигляді, їх там було буквально кілька.
Броня має значення.
Тим не менш, зараз вони, якщо відправлять 800 танків на модернізацію, зрозуміло, що це Т-62, ну яка там може бути модернізація, якщо вони зараз чипи від пралок крадуть? Зрозуміло, що це буде така собі, що там десь пофарбували, залатали, прибили, скотчем, ізолентою замазали і відправили на фронт. То, а що далі? Ну, серйозно, які танки будуть далі? Т-34?
Я думаю, що я би, до речі, не насміхався над цим. Може бути і Т-34, я вдруге заакцентую свою власну позицію. З огляду на те, що Т-34 випустили за всі часи майже 84 тисячі одиниць. Звичайно, все згоріло у Другій світовій війні, основна маса. Але кілька тисяч у них на складі ще можуть бути. Це неймовірно проста машина і гармата хай 75 мм, Л-11, якщо мені пам'ять не зраджує, я можу помилятися, це все ж таки гармата. Ну давайте не закидати шапками нашого противника, що це насправді не наш вислів, це їхній вислів із Кримської війни. Вони тоді закидали шапками нібито атакуючу британську кавалерію, все у підсумку вийшло не так. Тому, знову ж таки, на мій погляд, жодним чином противника не можна недооцінювати, навіть якщо там почалися серйозні проблеми. Вони почалися. Однак, нагадаю, війна екзистенційна не тільки для нас, війна екзистенційна і для них. Після класичної воєнної поразки вона неминуче станеться. Путін втратить своє життя, а Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона є, може перестати існувати. Соловйов прямо це каже на своєму майданчику. Нас не буде, якщо ми програємо. А якщо так, то маємо розуміти, що битися вони будуть до кінця.
Пане Петре, хотіла вас уточнити от якраз про тих, хто будуть битися, ті, які в танку, на танку, під танком і так далі. Я маю на увазі щодо мобілізованих, зараз уже це закінчується, ця хвиля. З 1 листопада стартує в РФ осінній призов. Їх теж будуть на фронти докидувати чи ні? Бо наступна хвиля мобілізованих там має бути з 1 березня. Що очікувати по цих ресурсах найближчим часом?
Та ще раз, повноцінна, нема ніякої другорядної мобілізації. Повноцінна. Оцей ресурс, який буде у вигляду строковиків, це також ресурс. Кілька тижнів у кращому випадку, а може й одразу, і знову у бій. Пригадаємо їхній старий наратив. Учиться военному делу настоящим образом. Що це означає? Прямо у бою. І от я дуже люблю історичні паралелі. Японо-російська війна 1904-1905 року, трохи більше як півтора року тривала, вони її програли. Так от тоді було проведено 9 часткових мобілізацій за 2 тижні до капітуляції остання. У межах півтори року. Скільки треба буде убити свого м'яса, щоб утримався режим, стільки уб'ють. Давайте не будемо нехтувати їхній чисельний потенціал. Він таки доволі великий. Всі ті, хто не хотів воювати, вони всі виїхали на початку мобілізації. Залишилися вівці, які під дуже чуйним управлінням своїх пастухів підуть на заклання. І не можна недооцінювати цей людський вал. Приведу, може, примітивну метафору, але її приведу. Українець – це озброєний високоякісною, дорожезною рушницею з лазерно-оптичним тепловізійним прицілом. А наш противник – це людина із сокирою. Однак на кожного нашого воїна приходиться як мінімум 10 оцих неандертальців. Рушницю треба встигати перезаряджати.
Я, знаєте, не хочу зараз приводити теж різні історичні аналогії, але тим не менш луки зі стрілами не допомогли проти рушниці багатьом тим, Хто потім був знищеним, розумієте? Тобто, насправді, дивіться, ця компанія, яку розпочала Росія проти України, вони її називають СВО, ми називаємо це війна, вони для себе це визначали як така собі швиденька колоніальна війна. Ми зайдемо обмеженим контингентом, візьмемо трошки найманців і переможемо тих туземців, які не хочуть жити, як ми їм кажемо. Але зараз це перетворюється на зовсім іншу війну, коли вони опиняються в ролі тих самих туземців, тому що високоточна зброя закінчується. Так, це може бути не швидко. Але навіть сьогоднішній приклад, дивіться, по Україні дали більше ніж 50 ракет, із цих ракет 44 були збиті. Це якби рекорд для нашої ПВО і ППО. І таких рекордів буде все більше і більше, тому що у нас такого озброєння буде більше. Нам, дякувати Богу, є партнери, які нам дають, а у них його буде менше. То битва між високоточною зброєю і сокирою, вона може статися дуже швидко. І хіба в них є шанси?
Я прошу вибачення, але я не погоджуся із вашою позицією, тому що це класичне применшення якості ворога, цього робити не можна. Це смертельна і небезпечна ілюзія. Ми 30 років не приділяли достатньої уваги своїй обороні так, як треба. І, на превеликий жаль, зараз маємо дуже серйозну проблему. Ми восьмий місяць у війні, але противник ще на нашій території. Він із нашої території ще не вибитий. Я теж є стратегічним оптимістом і впевнений на 100%, що перемога буде неминуче за нами. Однак, добре розуміючи і знаючи, як вони в історії воювали, що у них також вже були провали ось-ось. Нагадаю, німці дійшли до Сталінграду і були упевнені, що переможуть Сталінград і Москва ось-ось упаде, аж і під Москвою стояли. Так не сталося. Тому я би дещо не піднімав планку позитивних очікувань, що найближчими тижнями ми вже поженемо ворога до наших адміністративних кордонів. Я не скажу, що такого не може статися. Це може статися. Унікальні історичні моменти свідчать на користь такої теорії. Однак, як казав великий Наполеон, у війні вдається рівно те, до чого ти готовий і що ми прорахували. Так от, поки що прорахувати сам для себе такої велетенської динаміки успіху на фронтах і каскадного обвалення фронтів я не можу. Це недоречно. Для мене головною ознакою буде тоді, коли не менше тисячі людей, російських військовослужбовців, здадуться одномоментно у полон. От тоді я повірю, що там стався надлом. Поки що його не видно. Женуть як свиней на убій, але важкі бої тривають. І лінія розмежування зараз відносно стала. Не можна піднімати планку очікувань. Це небезпечно.
Зрозуміло, тоді трошки на інший фронт. До речі, ми з цього і почали з вами говорити про те, що Технологічний розвиток Росії, він якщо і не зупинився, то зараз знаходиться в дуже поганому стані. Ви пам'ятаєте, як падають російські військові літаки на цивільні будинки, на свої, звісно. Тож, чи може це стати от тим чорним лебедем, який теж повалить фронт, коли у Росії просто фізично не буде матеріалів для проведення війни?
Він обов'язково стане, і саме на такій концепції я стою. Але вважаю, що дійсно пробуксовувати цей фронт почне десь на початку наступного року, весна, початок літа. Отоді всі їхні велетенські запаси, де насправді доволі великі, почнуть закінчуватися. Нагадаю, автоматів Калашникова попередня імперія спродукувала поза 100 мільйонів. Вдумайтеся в цю цифру. Звичайно, цих 100 мільйонів немає на складах, але навіть якщо є мільйон, це багато.
Так.
Рушниці Мосіна 37 мільйонів нема на складах, але навіть 100 тисяч – це багато. Ручних протитанкових гранат РПГ-18 «Муха» 1,5 мільйона. І я ще дуже довго можу пальці загинати. Оцього брухту у них багато. От давайте дійсно тверезо і дуже серйозно ставитися до свого противника, тоді конче переможемо.
Зрозуміло. Так воно і буде. Дякуємо вам за стриманий оптимізм. Як би не було, він все ж таки є. Петро Черник, військовий експерт, з нами був на прямому зв'язку.